Привіт, мої любі чарівниці! Сьогодні ми з вами почнемо новий проєкт. Будемо в'язати літню футболочку з такими от чарівними паєтками. Бачите, вони у нас такі паєточки з гарнесенькі квіточки і кругленькі такі паєточки 3 мм. Неймовірна краса. Це будуть наші такі полосочки. Ми будемо в'язати джемпер з круглою кокеткою. От, використовувати основну пряжу ми будемо джинс від YarnArt, Турція. Основна ниточка у нас трошки, бачите, вона товстіша, ніж наші паєточки. Ось дивіться. Така вона тонесенька, да, наша? Ми її будемо, скоріше всього, я хотіла окремо робити такі полосочки виключно з паєток, але пров'язала, воно виходить дуже рихленько і дуже таке тонесеньке. Тому ми будемо просто додавати до нашої основної пряжі. Де наша основна пряжа? До нашої основної пряжі, до основної нашої ниточки. Ниточка наша бавовна. Тут у нас 160 метрів в 50 грамах. Так? Склад у нас, колір наш 26, а склад 40, я пам'ятаю. Ага, хлопок, котон, да? І поліамід, не бачу тут перекладу, щось не бачу я нашого перекладу. Ага, акрил 45 і 55 котон. Все, так? Отака наша основна ниточка. Значить, почнемо. Використовую основні спиці, у нас будуть використовуватися номер 4. На резиночку, на гумку ми пустимо спиці номер 3, щоб вона у нас така була щільніша. От, і гарнесенько держалася, щоб вона не розпадалася. Тому що в мене була така практика, що зв'язала горловинку, основна була нитка, ой, вибачаюсь, спиця 4, а на гумку використала 3,5. І потім в процесі, після прання і носки, вона, ниточка все одно потягнулася, і горловинка трошки так розтяглася. Вигляд вже мала не такий презентабельний. Тому я вирішила в нашому цьому проєкті значить, врахувати ці всі недоліки От, і будемо використовувати, і я вважаю вже взагалі, що необхідно надалі використовувати на резинку все одно не на пів розміру спиці менші, а на розмір. Так, значить, що ми будемо спочатку робити? Ми спочатку набираємо <clears throat> на нашу основну ниточку, набираємо спиці по кругу. Я вам покажу, як ми будемо замикати в коло. Так, і кокетка у нас буде кругла, скоріше так я буду називати її кокетка по колу, більш буде правильніше. Взагалі у нас на нашу роботу піде, у мене розмір XL десь 500 грам. Якщо на L, то 450, на M 400 грам, S розмір 350 і XS 300 грам. Значить, отак буде виглядати наш виріб. Ось так на малюночку я показую. От такий у нас буде виріб. Оце буде кругла кокеточка, так? От, і в самої кокетки у нас будуть такі полосочки з додаванням ось такої нашої паєточки гарнесенької. Так, ну що, набираємо петелечки. Набираємо петельки. Значить, дивіться, 2, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і так далі. І так, ми набрали 108 петелечок і плюс одна для замикання у коло. Значить, хочу зауважити, що у нас для наших розмірів інших ми набираємо на XS розмір 88 петелечок, на S 90, на M 96, на L розмір 102 петелечки, а на XL розмір 108. Так? І далі ми робимо замикання у коло. Як я роблю? Дивіться, обов'язково відстежте, щоб у вас всі ваші петелечки дивилися у внутрішню сторону, щоб не було ніяких перекручень, так? Тому що це дуже важливо. От, і потім ми замикаємо у коло. Як ми замикаємо у коло? Я знімаю оцю петельку першу, так?
От, і другу петельку я захвачую з іншої спиці і роблю такий, опа, накидаю. Да? Потім отак тугенько бажано ще разочок отак підтягнути ниточку нашу. От, і починаємо в'язати нашу резиночку. З хрещеними петельками в нашому випадку ми за задню стіночку пров'язуємо лицевою петелькою, так, ізнанку обично, ізнаночну, у нашому випадку українською мовою буде називатися виворотня петелечка. Отак, за задню стіночку і виворотня петелька у нас за передню стіночку. І продовжуємо так в'язати. Так, і знову раз, два. От, за передню виворотню петелечку і за задню отаку схрещену. І в нас виходить вона така схрещена петелечка. Так, продовжуємо в'язати, в нашому випадку 3 см. Так, ось ми вже пров'язали нашу резиночку, вона у нас виворотні петелечки лицьові і одна ізнаночна, виворотня, так, лицьова одна і виворотня. Пров'яжемо два рядочки просто лицьовими петельками, потім робимо перше додавання нашої кокетки, петель по нашій кокетці по колу. Значить, обов'язково ставимо маркер. Десь мій маркер вже загубився. Так, ну, дивіться, можете зробити орієнтир, у вас ось ниточка, да? І ви собі бачите, що у вас оця петелечка йде основна, перший початок ряду. Так, значить, в'яжемо додавання. Коли ми лицьовими петельками, то ми вже беремо нашу ниточку і захвачуємо нашу петельку уже за передню стіночку. Да? Дивіться, в'яжемо дві лицьових і робимо з протяжечки робимо додавання. Отак, навхрест і ой, не вийшло. І додали ниточку. Ось у нас вона додалася. Знов дві. Ой, загубилася, загубилася. Чому ти загубилася, красуня? Зараз ми тебе повернемо. Опа. Так, і додали одну петельку, тепер одна, друга, знов з протяжки ми додаємо нашу Петелечку. Знову раз, два, додали. І додаємо, ми її робимо схрещеною, щоб не було у нас дирочок, тому що це в нас не накид, нам дирочки не треба, нам треба їх приховати, щоб у нас воно було раз, два і додали. Угу, не хоче. Незручно мені приспособитися трошки. <clears throat> Коли знімаєш відео і в'яжеш, трошки незручненько. Так, раз, два, додали. Знову раз, два, додали. І такі прибавочки ми будемо робити через 15 рядів у кожному 16 рядочку. Вплітати саму паєточку ми будемо десь, дивіться, пров'язали 15 рядів, в 16-му зробили, додали, і потім ми можемо вплітати уже нашу паєтку. Хто хоче, скільки хоче рядочків. Я, наприклад, хочу 4 рядочки, да, буду використовувати іменно з паєткою. Потім паєтку я убираю і буду продовжувати основною пряжею. І так у мене будуть такі полосочки гарнесенькі з нашою паєткою, будуть трошки виблискувати. І так, ми дов'язали, <clears throat> зробили наші смужечки. Получається одна смужка, друга смужка, третя смужка і четверта. 15 рядочків ми пров'язали. В 16-му додаємо нашу паєточку і додаємо наші петлі. Значить, у першому нашому колу ми додаємо, по першому цьому колу ми додавали через дві петельки. У другому колі ми додавали уже паєтку і додавали петельки через 3 петлі. Далі третє коло ми додавали 15 рядів пров'язали, далі додавали нашу паєточку і додавали петлі уже через 4 петлі, потім наступний через 5 петель і через 6. Да? І в нас виходить така наша кокеточка. Значить, я рекомендую для розмірів, для різних розмірів різну довжину. Я орієнтуюся на довжину, є стандартні заміри по лінії реглану, да, для кожного розміру. У мене, наприклад, XL, і я роблю довжину моєї кокетки, да, 28 см.
Якщо ви там менший розмір, то ви вже орієнтуєтесь, там є 25, тоді у вас буде менше самих смужок, самих оцих кол. І так, ми дов'язали останнє коло, так? Я ще тут пров'язала потім після останньої нашої прибавочки, рядочків по прибавкам, я пров'язала ще 15 рядів. Далі ми вив'язуємо наш росточок. Росток у мене азіатський, і я стандартно взагалі його роблю десь рядочків 10, 10, в моєму випадку було 12 рядів, я пров'язала. Отут. На спинці, тільки на спинці. Як ми ділимо, як ми знаємо, скільки петель пустити нам на спинку. Ось у мене, наприклад, було 370 петель вийшло взагалі після пров'язки кокетки. Я поділила на три частини. Чому на три? Тому що одна частина йде у нас на перед, друга частина на спинку і третя на рукава. От, 370 поділити на 3 буде 123. І потім я поділила на 2, це вийшло по 62. І що ми получаємо в цьому розрахунку? Значить, по 123 петельки у нас спинка. Далі також ми 123 петельки пускаємо наперед. І 62 петельки у нас на рукава. 60 плюс 60, 62 плюс 62 у нас буде 124. Да? Ну, ми там округляємо в більшу сторону. При цьому розрахуночку, коли ми ділимо наші частинки. Так? В моєму випадку я округлила до 62. І пров'язавши наші 123 петельки по спинці, я потім їх розділила, і ці 123 петельки по спинці я пров'язала просто поворотніми рядами 12 рядів. Це в мене був росточок вийшов. І так, ми відділили від нашої спинки і від нашого основного полотна петлі рукава, 62 петелечки. Ось я їх зняла на додаткову спицю. Далі ми в'яжемо підрізики, підрізи наші під ті, що у нас під мишками, щоб у нас гарно лягала лягало наше полотно і наш рукавчик, і основна частинка. Значить, як я роблю наші подрізи? Дивіться, я основну оцю додаткову ниточку беру, отаку недовгеньку, да? Невеликого розміру. Значить, у нас її я ложу на передню частину, та, що дивиться на мене, на спицю. Бачите, отак. Основну ниточку вона у мене ззаді. І я набираю звичайним методом наші петельки підрізів. На підрізи я пускаю по 6 петельок. Якщо менший розмір, то бажано менше петельок, там можна і по 4 петлі. Це мінімальна кількість. Значить, по 6 петельок. Раз, два, три, 4, 5, 6. Все, 6 петельок у мене є. І з'єднуємо ми з нашим основним полотном. І в'яжемо уже в нашому випадку, отак підтягуємо тут, щоб потім ми вже відрегулюємо тут оці такі дирочки, які в нас будуть. Трошки вони все одно дирочки получаються, хоч ти і дуже так підтягуєш, все одно дирочки получаються. І таким чином ми в'яжемо нашу тушку, з'єднуємо всі наші частинки, відокремлюючи наші рукавчики. І таким чином в'яжемо, ну, дивіться, на довжину, яка вам буде зручна. Да? Я теж подивлюся, як, наскільки там. Я в сантиметрах, навірно, буде в мене 40 сантиметрів тушечка, і потім я резиночку зроблю. Так що до зустрічі. Будемо зустрічатися, уже я покажу, як ми робимо наші рукавчики. Так, мої любі, я зараз показую, як ми будемо оформляти наші рукавчики, починати в'язати. Значить, дивіться, у нас ось <clears throat> від нашого росточка по спинці пров'язані петельки. Так? Ми беремо нашу новий моточок, ниточку, так? Значить, нашу ниточку ми заправляємо отак от. Опа. Ой, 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 так. Є. Так, ми її прив'язуємо. Так, нашу ниточку. Це новий клубочок на рукавчик. На рукавчик іде якраз рівно клубочок.
Так, і з нашого росточка піднімаємо 10 петельок. Як ми це робимо? Значить, ниточку ми ось прив'язали і робимо. <clears throat> Заходимо під кожну нашу отак петельку. Набираємо 10 петель. 10 буде у нас тут. І на підрізіку з нашого підрізу ми будемо піднімати скільки петельок? Раз, щас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 петельок у нас росточок і 10 петельок у нас з нашого підрізика. І 63 петельки ми лишали на наші рукавчики по тому розміру, який ми з вами зараз в'яжемо в нашому майстер-класі. Так, ще раз показую. Значить, дивіться, піднімаємо ось під дві дужки, заводимо спицю і витягуємо нашу, так, тугенько підв'язуємо, там воно потім уже у нас <clears throat> підтягнеться. Раз, під другу дужечку, отак акуратненько, щоб у нас не було дирочок. Не хоче, акуратненько. Так, два. Знов шукаємо наші дві дужки, дві. Натягуємо ниточку. Ще разочок. Опа, не хоче. Так. Ці дві дужечки і витягуємо. Так, є. Потім воно у нас вже все розправиться, після прання буде все ідеально. Набрали 10 тут, і з підрізиків, потім ми цю ниточку так будемо витягувати, допоміжну нашу ниточку. І отак оцю кожну петелечку, бачите? Кожну петельку ми будемо піднімати. І загальна кількість у нас петель на нашому рукавчику повинна складати 83 петельки. 63 у нас ті, що ми пускали на рукавчик, 10 росточок і 10 підріз. Так, ми набрали 10 петельок з нашого росточка і піднімаємо 10 петельок з нашого підрізика. Значить, яким образом? Дивіться, я оцю допоміжну ниточку отак розправляю і дивлюся, захоплюю цю петельку. Раз. Так. Потім, ой, раз. Потім ось наша друга петелечка.
Так, 2, потім 3, 3, ось четверта петелечка. Так, ось наша п'ята петелька, п'ята. Акуратненько підтримуємо цим пальчиком, щоб наша петелечка не втекла. Шоста петелька. Чи яка там у нас по кількості? Опа, нашу петелечку цю. Якщо вона так не хоче, у нас не хоче розкриватися, ми її так підтягуємо і набираємо. Так, і остання. Ще дві петельки. Так. Дев'ята. Тут треба її гарненько всю підтягувати, так? І ось наша десята сховалася, дуже сховалася. Ми її так підтягуємо і забираємо. Все, нашу допоміжну ниточку ми знімаємо. От, і пров'язуємо надалі наш рукавчик. Дивіться, отут у нас трошки є відстань. Ми можемо підняти отак ще одну петельку, але потім, отак ми її піднімемо, да? Але потім ми її убавимо, щоб просто не було цих дирочок, не було такої різниці. Зрозуміли, щоб такої дирочки у нас тут не було. Ми просто піднімемо лишню петельку з цього краю і, ну тут не треба, тут у нас гарненько йде. Отут іще можна підняти, але потім ми її убавимо петелечку. Ну, загальна кількість петельок у нас по рукавчику повинна складати 83.
І нагадую, значить, пров'язуємо далі рукавчик. У кожному 10-му рядочку ми робимо убавочки. Я, наприклад, робила як? На мій розмір я в'язала 110 рядочків з убавочками. В 110-му рядочку остання убавка. У мене залишалося 60 залишається петель. І я потім на цих 60 петелечках пров'язую резиночку на спицях номер 3. Резинка у мене складала 20 рядів, можна 15. Хто яку хоче довжину.